Доброго дня! Ми з України! Сьогодні я розкажу вам про найкумедніші штрафи в Німеччині.
Декілька слів про приколи німецьких П Д Р. За прогрів двигуна без руху, іншими словами, за стоянку з заведеним двигуном, штраф десять євро. В Німеччині дозволено водіння автомобіля голяка, але як тільки ви голяка вийдете з машини, штраф сорок євро. Використання радар-детекторів заборонено, а функція, що вказує на розташування стаціонарних камер контролю швидкості в навігаційному програмному забезпеченні, заснованому на джі пі ес, повинна бути деактивована. За недотримання цих вимог штраф сімдесят п'ять євро. А ще в Німеччині суворо заборонено ходити по велосипедним доріжкам і їздити нетверезим на велосипеді.
Між іншим, ще про велосипедистів. Недаремно і в українських, і в німецьких, і взагалі в міжнародних П Д Р зебра – це саме пішохідний перехід, а не який-небудь переїзд. В Німеччині велосипедистам категорично заборонено їхати по зебрі, тільки йти пішки. За їзду по пішохідному переходу на велосипеді штраф двадцять євро.
На дворі вже спекотно, і ви залишили автомобіль з трохи відчиненим віконцем? Абсолютно дарма ви це зробили. Це може бути не безкоштовно в Німеччині.
Якщо ви полишили автомобіль на стоянці з напіввідкритим віконцем, ваші дії можна кваліфікувати по німецьким законам як порушення зобов'язання щодо захисту від несанкціонованого використання транспортного засобу. Зачинені двері не спасуть від штрафу. Сума за таке порушення невелика – п'ятнадцять євро. Це якщо вам пощастить добігти до свого автомобіля до примусової евакуації. Якщо ж авто увезуть на штрафмайданчик, то ці покатушки будуть однозначно за ваш рахунок. І чек вийде на декілька сотень євро. Конкретна сума залежить від довжини траси та конкретних розцінок на майданчику в тому чи іншому місті. Штрафа не буде, якщо в спеку ви залишили вікна лише трошки відкритими. Правда, немає жодних роз'яснень, де закінчуються трошки відчинені вікна і починаються добре відчинені. Є невизначеність в німецьких правилах і в ситуації, коли при їзді по автобану позаду вас летяче авто сигналізує вам світлом, щоб ви його пропустили, звільнивши смугу руху.
Для багатьох водіїв ситуація в такому випадку здається зрозумілою і порушенням є примус з боку того, хто їде позаду швидше. Але насправді правопорушення немає, оскільки П Д Р прямо передбачають, що обгін поза населеними пунктами здійснюється з використанням звукових та світлових сигналів. Проте, якщо мерехтіння фарами занадто нав'язливе, це правопорушення. Між іншим, якщо автомобіль, що наближається позаду, під'їхав занадто близько, це теж порушення, як мінімум недотримання безпечної дистанції. Є лише один нюанс. Як визначити і чим зафіксувати на швидкості більше як сто кілометрів на годину, що авто позаду мерехтіло фарами нав'язливо і наблизилось дуже близько? Адже у більшості авто позаду немає відеофіксації, а парковочні камери в цьому випадку не допоможуть.
Ось така комедія.
Комедія, хлопчики і дівчатка. Посилання на більш детальний огляд П Д Р Німеччини ви знайдете в коментарях під цим відео. І, як кажуть, ані цвяха вам, ані жезла.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.